Ну, справді, якщо говорити взагалі про проект бюджету на наступний рік, пане Назаре, то це е, заради об'єктивності проект бюджету кращий, ніж був минулого року, бо додатково заплановані кошти це на, крім сектору безпеки і оборони, це є основним. Заплановано також на е, соціальні видатки майже плюс тридцять відсотків, це позитивно. Вперше за останні роки широкомасштабної війни це е, заплановано підвищення зарплати вчителям з січня на тридцять відсотків, з вересня ще на двадцять відсотків, всього на п'ятдесят відсотків. Ну, нехай на, не, не стільки, скільки би хотілося, але це вже позитивний крок під час війни. Е, через те це є позитивні речі. І Кабмін, на відміну від минулого року, видатки військові запланував на цілий рік. Але дискусія тривала і в сесійній залі, а зараз в комітетах з представниками уряду, як все-таки підвищити грошове забезпечення військовим, бо сьогодні в проєкті бюджету далі планується двадцять тисяч, це неприпустимі речі. Також ми дискутуємо стосовно прожиткового мінімуму, бо від них залежить те, про що ви кажете, пане Назаре, це мінімальна пенсія. Мінімальна пенсія планується, щоб підняли тільки на двісті гривень, тобто вона становитиме більше двох тисяч п'ятсот. Це теж речі несумісні з реаліями життя. І будемо шукати додаткові кошти, щоб все-таки переглянути цей прожитковий мінімум в плані хоча б пенсійного забезпечення майже трьох мільйонів українців, які отримують пенсію в середньому три тисячі гривень. Оце найбільше турбує. Звичайно, позитивна річ, що нарешті Кабінет міністрів затвердив все-таки бюджет пенсійного фонду на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бо ми про це говорили вже з новим прем'єр-міністром, це виправлення помилок попереднього уряду, і маємо затверджений бюджет з доходами і видатками більше трильйона гривень. Але позитивно в якому плані? Що це захищені статті, бо вже є реальні кошти, через те цей, цей бюджет пенсійного фонду є збалансованим і захищені всі видатки до кінця цього року, тобто пенсіонери можуть бути спокійні, пенсії надалі будуть поступати вчасно і в повному обсязі. Це і забезпечує індексацію і деякі підвищення певним категоріям пенсіонерів ще цього року. Додатково виділено п'ятсот мільйонів на погашення заборгованості за рішеннями судів. Якщо на загал, то це однозначно мала сума.
Е, бо загальна заборгованість за рішеннями судів на липень місяць становила майже вісімдесят п'ять мільярдів. Але зважаючи на період війни, що основні кошти мають йти саме на сектор безпеки і оборони, п'ятсот мільйонів – то вже певний крок, що ті категорії пенсіонерів, які мають заборгованість за рішеннями судів, їм до кінця цього року певна, підкреслюю, певна, однозначно недостатня, але все-таки певна сума поступить, і будемо працювати спільно з урядом, щоб бюджет пенсійного фонду на наступний рік був затверджений швидше, щоб можна було знову погашати ці заборгованості за рішеннями судів перед військовими, пенсіонерами і іншими категоріями. Також у цьому бюджеті пенсійного фонду додатково виділено сто сімнадцять мільярдів на додаткові кошти соціальної сфери, бо пенсійний фонд з липня місяця вже виконує іншу функцію, виплачує всі соціальні видатки, в тому числі малозабезпеченим родинам. І з жовтня місяця ті сім'ї, які згідно закону можуть отримати підтримку держави, можуть звертатись до пенсійного фонду, в підрозділи соцзахисту громад для того, щоб фахівці їм підказали, чи та чи інша родина багатодітна, родина, яка потрапила в скрутне становище, може претендувати на підтримку від держави в залежності від загально сукупного доходу. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб. Я думаю, що цих сто сімнадцять мільярдів – це ще те, що можна буде і цього року додатково отримати нашим громадянам. Це дуже суттєві цифри, і я вважаю, що це спільний консенсус між Верховною Радою, урядом, позицією Офісу Президента, що соціальні видатки мають бути захищені, і е, пенсійний фонд працює збалансовано. Е, приблизно, я ще раз підкреслюю, той трильйон з лишком це заробили всі наші працюючі, які сплачують єдиний соціальний внесок. Це всі, це їхні кошти. А бюджет доплатив сто сімнадцять мільярдів тільки на інші соціальні видатки. Через те, користуючись нагодою, я ще раз запрошую і переконую всіх роботодавців, щоб все-таки створювали робочі місця і сплачували податки, а наймані працівники мають бути офіційно оформлені і сплачувати єдиний соціальний внесок, і це є стабільністю виплати пенсій сьогоднішнім пенсіонерам і забезпечення достойної старості тим, які сьогодні працюють, бо це, як кажуть, офіційне від-, відрахування є запорукою призначення пенсії в майбутньому.